Монета Архістратиг Михаїл присвячена одному з найшанованіших небесних воїнів – архангелу Михаїлу, захиснику світла та правди. У перекладі з грецької його ім'я означає «головнокомандувач», і саме так, як вічного воїна, його сприймають покоління українців. На реверсі монети ми бачимо могутню постать архістратига Михаїла, який розгортає крила над українськими воїнами. Навколо гвинтокрили, протитанкові їжаки та слова «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». А на аверсі – державний герб України, лавровий вінок, символ перемоги, та патерн у стилі українського пікселя, сучасного образу нашої армії. Ця монета не лише пам'ятка, а й духовний оберіг, який нагадує: добро завжди перемагає зло. З часів Київської Русі архістратиг Михаїл є символом небесного захисту нашої землі. Його образ прикрашав герби Києва, церкви та прапори воїнів, що боролися за свободу. І сьогодні він знову стоїть поряд із українськими захисниками, уособлюючи мужність, силу духу та віру у перемогу. Архістратиг Михаїл – захисник України, небесний покровитель наших воїнів.